Військовослужбовець Володимир родом з Черкащини розповідає, що після отриманої травми думав, що більше не зможе грати на фортепіано. Зараз гра на інструменті для нього реабілітація. Каже, і не лише фізична.
Це неймовірні відчуття. Я, по-перше, що е, на живому, на акустичному інструменті е, не грав вже ну, щонайменше років два з половиною. Війна заважала, потрібно керувати пальцями і так далі, а тим більше в мене травма пов'язана із враженням нервів, тому це додаткове навантаження, цей контроль пальців, це... але відчуття неймовірні.
Військовий пригадує, як вважав, що не зможе більше грати після поранення.
Ліва рука взагалі не працювала. Чесно кажучи, інколи така брала паніка, що, знаєте, вже ніколи не буду грати на інструменті.
Володимир каже, поранення отримав у вересні минулого року на Вугледарському напрямку.
У мене був перелом закритий, правда, кістки плечової. От мені зробили операцію, вставили металевого стрижня, але було вражені нерви.
Про гру на музичному інструменті, розповідає Володимир, спочатку навіть і мріяти не міг. Говорить, після повернення на фронт займався спеціальними вправами щодня.
Я продовжував займатися і експандером, і певні реабілітаційні заходи проводив. Лікарі рекомендували. Вони наголошували, що навіть якщо ти будеш і на фронті, де б ти не був, намагайся розробляти дрібну моторику. Я сам, як кажуть, не професійний піаніст, але з дитинства мені подобається гра на музичному інструменті.
У Збройних силах Володимир служить з дві тисячі двадцять першого року. Каже, музика допомагала у різних ситуаціях бійцям на передовій.
Музика, як скажімо так, заспокійливий, відволікаючий фактор, він дуже важливий, особливо на фронті. Маю велику кількість знайомих військових, які також грають на різних музичних інструментах, на різних музичних інструментах, і духових, і струнних, і клавішних. І тому особисто для мене це ну, така прям, ви знаєте, відрада. Хочеться не просто чути музику, а самому робити так, щоб лунала музика.
Завести руку можете? Догори підніміть руку, спробуйте цю.
Ну, це, мабуть, оце все, оце все.
Наскільки? Другу, здорову.
За словами лікаря-травматолога Хмельницької міської лікарні Дмитра Сидоренка, попереду у бійця повторне оперативне втручання у суглоб та реабілітація. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.